Вітаю вас! В ефірі «Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян, в якій ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Наразі в Україні через виникнення дефіциту палива та гідроресурсів виникла загроза порушення балансу між виробництвом і споживачами електричної енергії. В той же час несплата або неповна оплата споживачів за спожиту електроенергію суттєво погіршує фінансово-економічний стан виробників електроенергії та створює передумови для стрімкого зменшення запасів палива на електростанціях України, що становить під загрозу електричну безпеку держави і кожного з нас. Це стосується насамперед комунальних підприємств, які нерідко мають заборгованість перед електропостачальними компаніями. Зокрема, на сьогодні продовжується тенденція щодо накопичення боргів за спожиту електричну енергію комунальних підприємств «Уманьводоканал» і «Черкасиводоканал». І це стає одною з головних проблем з огляду на дефіцит енергоресурсів. У нас сьогодні в гостях Анатолій Гончаренко, технічний директор ПАТ «Черкасиобленерго». Я вас вітаю в нашій студії. І, пане Анатолію, я пропоную розпочати нашу розмову от з роз'яснень, в чому справа і чому сьогодні відбуваються вимкнення світла в домівках наших черкащан.
Добрий вечір, пані Майя. Добрий вечір, шановні земляки. ПАТ «Черкасиобленерго» нараховує на сьогоднішній день 4 тисячі працівників, обслуговує 20 тисяч квадратних кілометрів території Черкаської області, має на своєму балансі 174 підстанції 110 35 на 10, а також порядка 33 тисяч кілометрів повітряних ліній 0,4 150 кВт. ПАТ «Черкасиобленерго» не можна розглядати як самостійну одиницю. Ми є часткова частина об'єднаної енергетичної системи України, і ми фактично залежні і є складовою частиною об'єднаної енергетичної системи України. Сьогодні, на жаль, в нас введені відповідно графіки аварійних відключень, що стосується для збереження об'єднаної енергетичної системи України. Причина: на атомній Запорізькій станції вийшов із ладу третій відповідно блок. Сьогодні є дефіцит потужності і в установленому законодавством порядку, у відповідності з наказом 456 Міністерства палива та енергетики, зареєстрованим відповідно в Міністерстві юстиції, складені в компанії і затверджені і согласовані з райдержадміністраціями і облдержадміністрацією графіки аварійних відключень, і вони відповідно примінені з 1.12.2014 року.
Згідно встановленого порядку, графіки ці вводяться по команді диспетчера Центральної енергетичної системи. Ці графіки повинні бути введені протягом 10 хвилин після команди центрального диспетчера Центральної енергетичної системи і, відповідно, направлені на збереження об'єднаної енергетичної системи України.
Угу. А от хто зобов'язав обласні енергопостачальні компанії дотримуватися саме от таких от лімітів споживання енергоресурсів?
Я ще раз наголошую, пані Майя, про те, що ми є складова частина об'єднаної енергетичної системи. Нам доводять, відповідно, на сьогоднішній час ліміт споживання електричної енергії для Черкаської області складає 506 МВт.
Угу.
В даному випадку ми отримали команду на розвантаження в об'ємі першого числа. Це було, відповідно, потужністю на 63 МВт, а вже, відповідно, 2 грудня ми отримали відповідну команду на розвантаження Черкаської області на 126 МВт по потужності.
Добре, пане Анатолію, а от чому все-таки виникла ця ситуація і чи можемо ми пригадати, що передувало створенню от сьогоднішньої ситуації?
Можу по цьому поводу сказати відповідно таким чином. Ви ж бачите всі події, що у нас проходять відповідно на Сході, зупинення відповідно вугільних шахт. Відповідно, що стосується забезпечення паливом, газом наших відповідно теплоелектроцентралей, відсутність достатньої кількості палива відповідно приводить до дефіциту вироблення потужності відповідно в державі. І з цього виходить, для того, щоб зберегти нам єдину систему в Україні, і вводяться графіки аварійних відключень. Я хочу наголосити, що графіки аварійних відключень вводяться відповідно по команді головного диспетчера України, і вони обов'язкові для виконання всіма відповідно енергопостачальними компаніями. На сьогодні графік аварійних відключень введений не тільки по Черкаській області, а по всіх відповідно областях України введені графіки аварійних відключень. Ще також хочу наголосити, що графіки аварійних відключень складаються у відповідності із договором на постачання електричної енергії із споживачами. І кожний споживач, велике підприємство чи мале, який має договір на постачання електричної енергії, обов'язково до договору має додаток 7, невід'ємну частину цього договору, де споживач заблаговременно ставиться до відома, що при виникненні аварійної ситуації він може бути обмежений по споживанню електричної енергії.
Добре, а де можна буде додатково дізнатися про ці графіки аварійних відключень саме вашим підприємствам і чи надовго такі обмеження, як ви думаєте?
Ну, графіки аварійних відключень складаються нами, согласовуються відповідно з Держенергонаглядом відповідно України, согласовуються з райдержадміністрацією і согласовуються відповідно з облдержадміністрацією.
Угу.
На сьогоднішній час ми керуємося графіками аварійних обмежень, складених на осінньо-зимовий період 2014-2015 років і відповідно согласовані з облдержадміністрацією Держенергонаглядом 26.11 цього відповідно року.
Угу.
Сказати, на який термін можуть діяти графіки, я думаю, що сьогодні не скаже ніхто по тій простій причині. Непроста в нас іде відповідно зима, будуть відповідно складнощі, я гадаю, не тільки відповідно, що стосується по споживанню газу, а й електроенергії також.
Ну добре, а от як виглядатиме оце обмеження? Наприклад, з котрої години до котрої, в які дні? Чи це буде кожного дня, наприклад?
Значить, графіки обмеження вводяться через 10 хвилин після того, як дає команду диспетчер центральної енергосистеми. Навіть сповістити споживача у нас часу на це немає. Якщо ми не виконаємо графіки аварійного обмеження, введуться графіки спецграфіки аварійного обмеження, коли будуть відключатись не окремі підприємства, які в графіки, а будуть відключатися цілі відповідно підстанції компаній з магістральних мереж. Тобто може бути погашення відповідно не одного підприємства, а цілого району і так далі. Я хочу наголосити, що кожний споживач електричної енергії, заключаючи договір з компанією на постачання електричної енергії, має відповідно договір, в якому в додатку номер 7 чітко визначено, що в виникненні такої ситуації додаток 7 він буде обмежений на таке відповідно споживання. Це опрацьовується по оперативним каналам, по диспетчерським каналам і опрацьовується з кожним споживачем при заключенні відповідної угоди на постачання. Окрема тема – це що стосується населення. Населення є споживач третьої категорії згідно правил влаштування електричних установок. І є споживач третьої категорії, може перерив електропостачання в аварійних ситуаціях до 24 годин. В даному випадку, коли вводяться зараз же в графіках аварійних відключень всього 10 черг, 5 черг – це промисловість, остальні 6, 7, 8, 9 і 10 черги – це черги населення. Тобто і сьогодні ми бачимо з вами про те, що не тільки підприємства, а й населення включені в графіки аварійних відключень. Єдине, що я хочу наголосити, у відповідності з інструкцією і нашою відповідно схемою роботи, споживачів ми відповідно відключаємо терміном до 2 відповідно годин. Через 2 години входять відповідно на відключення інші споживачі, але можливі відповідно в залежності від об'єму обмеження відповідно потужності і такі речі, що відключивши споживача, через 2 години включивши іншого, а через 2 години відключиться знову ж таки той споживач, який знаходиться в графіку аварійного відключення. Окрема тема – це те, що стосується котелень, теплокомуненерго і інших. Їх в графіки немає, і в даному випадку ми приймемо всі міри для того, щоб забезпечити проходження осінньо-зимового періоду 2014-2015 років з надійним електрозабезпеченням всіх котелень.
Тобто без перебою будуть працювати тільки котельні?
Прикладаємо до цього максимум зусиль.
Ага. А що буде з лікарнями, школами, дитсадками?
Вони в графіки теж не входять.
Це чудово. Добре, тоді йдемо далі. Ми говорили з вами про те, що Черкасиобленерго, воно постійно закликає от керівництво комунальних підприємств в першу чергу шукати шляхи от для виконання договірних відносин, розрахунків з боргами. На вашу думку, якими мають бути от ці кроки, таких підприємств комунальних?
Ну, перше, я б сказав одне, це повна співпраця і розуміння того, що електрична енергія є товар. Отримавши електричну енергію, треба вчасно за неї відповідно розрахуватися. Не отримуючи відповідно платежів за спожиту електричну енергію, компанія не має ресурсів для відновлення електричних мереж, проведення капітальних відповідно ремонту, технічного обслуговування і відповідно зменшується надійність електропостачання всіх. Зараз я бачу тільки один шлях. В цей непростий відповідно час кожен, хто спожив електричну енергію, повинен за нею розрахуватися. Звісно, ми будемо використовувати всі шляхи для урегулювання цього питання, але до злосних відповідно неплательщиків буде прийматися крайня міра, що стосується обезструмлення даних споживачів.
А такі вже практики є?
Так, є. На сьогоднішній час і вже в цьому році практикувалися відповідно речі, що стосуються відключення відповідно водоканалів, їхніх відповідно адміністративних будівель, технічних майстерень і інше, спонукаючи до розрахування за спожиту електричну енергію.
Реакція є.
Є порозуміння і на сьогоднішній час іде процес.
Чудово. Далі пропоную говорити про розчистку трас. Ми ж знаємо, що от саме падіння дерев, гілок на лінії електропередач, вони от можуть призвести до знеструмлення цілих житлових будинків, скажімо, лікарень, тих же шкіл та інших будівель. От, чи встигли ваші люди, так скажімо, провести всі масштабні роботи по розчистці саме от таких от територій?
Пані Майя, в листопаді цього року в Житомирській області були масові відповідно відключення споживачів, перерив електропостачання десь порядка до 7 днів. Воно було визвано відповідно природним явищем, ожеледдю, і в результаті відповідно падіння гілок, дерев на повітряній лінії ми мали відповідно по Житомиробленерго, по тій інформації, що я володію, відключення порядка 12 ліній відповідно 35 кВ, 4 лінії 110 кВ і десь порядка до 1500 підстанцій 10 на 0,4. Що фактично привело до того, що до 7 діб йшло відновлення електропостачання жителів Житомирської області. Я сьогодні хочу призвати всіх відповідно черкащан і жителів Черкаської області до одного. Розчистка трас повітряних ліній – це не тільки питання ПАТ «Черкасиобленерго». Кожне дерево, яке росте на садибі і сьогодні загрожує відповідно повітряній лінії, згідно правил утримання зелених насаджень міст і населених пунктів, це обов'язок господаря обрізати відповідно на сьогоднішню цю гілку. Друге питання, яке є. Ми сьогодні провели, і в даному випадку своїми силами, провели розчистку трас повітряних ліній своїх відповідно мереж. Але треба враховувати, що сьогодні за рік клен виростає на 4 відповідно метра у нас відповідно в нашій Черкаській області. Без допомоги відповідно населення і кожного, в чиїй власності знаходиться це зелене насадження, утримати в надійному стані це неможливо.
Слідуючий дуже важливий момент – це на сьогоднішній день іде переопрацювання правил охорони електричних мереж і, відповідно, внесення змін до Земельного кодексу і Лісового кодексу України, що стосується відповідальності за зелені насадження в охоронних зонах повітряних ліній. Маю велику надію, що в 2015 році ці нормативні правові акти будуть прийняті, і ми матимемо, відповідно, всі тоді вимоги пред'являти, відповідно, власникам зелених насаджень ті іски, які ведуть до того, що зелені насадження утримуються невідповідності з правилами охорони електричних мереж.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній час порядка 50% всіх відключень – це пов'язані з зеленими насадженнями.
Я зрозуміла.
Але треба врахувати і ту особливість, що Черкаська область є унікальною. У нас ліси першої відповідно категорії, це особливо важливі ліси, і до кожного дерева треба відноситися із величезним відповідно розумінням і збереженням.
Угу.
Ми не проти того, щоб були відповідно зелені насадження кругом, але вони не повинні заважати експлуатації повітряних ліній трансформаторних підстанцій компанії.
Я зрозуміла, дякую. Пане Анатолію, як енергетики готуються до зими?
В даному випадку у нас є на сьогоднішній час розпорядчий документ, що стосується положення по підготовці до осінньо-зимового періоду. Проведені на сьогоднішній час нами роботи, перевірена компанія Держенергонаглядом України і виданий акт готовності до осінньо-зимового періоду 2014-2015 року. Тобто намічений об'єм ми відповідно провели. Більше того, я вам скажу, ми маємо на сьогоднішній день кваліфікованих працівників, достатньо техніки, маємо резерв по матеріалам, ми готові до будь-яких, я б сказав, непередбачуваних обставин, які можуть виникнути при проходженні цього зимового періоду.
Угу. А я би хотіла ще, знаєте, про що поговорити? Про життя енергетиків, про їхню роботу, але у найвіддаленіших куточках Черкащини. Як їм працюється? Ну, я так собі думаю, що набагато важче, ніж би енергетики в самих Черкасах працюють.
Я б сказав так, що у нас своя велика родина.
Угу.
Кожен, хто працює в енергетичній галузі, вона має свою відповідну специфіку. Кожний кваліфікований працівник – це багатство компанії, бо тільки люди можуть відповідно сьогодні створити ті блага, які ми на сьогоднішній день маємо. Сьогодні, мабуть, ніхто не може представити своє життя без наявності електричного струму. Я завжди говорю, закрийте очі і представте, що немає електричного струму, який буде побут і яке буде життя кожної відповідної людини. Компанія на сьогоднішній день укомплектована працівниками на 100%. Ми сьогодні, відповідно, маємо колективний договір, маємо, відповідно, соціальний захист наших працівників, проводимо, відповідно, велику роботу, що стосується з Черкаським політехнічним технікумом, відповідно, підготовки зміни кадрів.
Угу.
Це наш базовий заклад. І я сьогодні наголошую, що це заклад, з яким ми працюємо багато років і фактично, який дає нам, відповідно, величезну кількість працівників.
По-друге, як і в кожній великій родині є ті чи інші моменти, що стосуються виконання робіт. Але алгоритм роботи компанії простий. Безпека, перш за все, і що стосується організації безпечного виконання робіт в діючих електроустановках, це прерогатива нашої роботи. Друге – це надійність електропостачання кожного споживача, кожної родини, відповідно, Черкащини. Третє – збір коштів. Ну, четверте, основне – виконання ремонтних робіт, проведення модернізації, реконструкції наших мереж.
В яких районах вам найважче працюється і чому? Можливо, брак. Чого брак?
Я б сказав так, в кожному районі Черкаської області ми вдома, нам кругом комфортно. Всі питання, що є, в своєму напрямку ми вирішуємо. Ми сьогодні маємо у себе, відповідно, достатньо техніки. Ми маємо на сьогоднішній день і мобільні до того, що можемо спокійно монтувати опори СК-22, 26, маємо трейлери для перевезення, відповідно, на сьогоднішній день великогабаритних грузів. Маємо такий окремий підрозділ, як Черкасиенергоремонт, що ми можемо самі сьогодні забезпечити надійне постачання області. Люди, я ще раз наголошую, пані Майя, це наше основне багатство. В кожному районі є своя та чи інша невелика специфіка, але підхід один для всіх районів електричних мереж. Хочу ще раз наголосити, користуючись відповідно нагодою, що хто б де б не працював, в якому б районі електричних мереж, це працівник ПАТ «Черкасиобленерго». І хочу попросити всіх споживачів електричної енергії, перш за все, розрахунок за спожиту електричну енергію. Сьогодні проводиться досить таки велика робота, що стосується, відповідно, роботи із споживачами, примінення нових, відповідно, на сьогоднішній день приладів обліку, що дають можливість, відповідно, споживача відключати зразу, як тільки він не розрахувався за електричну енергію. І ще багато таких нововведень, бо, на жаль, наука розвивається і в ту сторону, що методів крадіжок електроенергії на сьогоднішній день так багато, що їх, мабуть, сьогодні і за годину не перерахувати.
Тобто крадіжки, кількість їх не зменшується, а збільшується все-таки, так?
На жаль, вони збільшуються. І більше того, вони стають все більш, я б сказав, інтелектуальніші. Деякі речі є такі, але не будемо говорити на весь ефір, що для цього приходиться затрачувати дуже багато зусиль, щоб встановити, що це була відповідна крадіжка. Але підхід один. Підхід один. Той, хто платить вчасно і розраховується, це є надійний, відповідно, споживач, з яким ми працюємо. З крадіями в нас є інші штрафні санкції, обезструмлення і так далі.
Я зрозуміла, сьогодні було засідання колегії, так? Комісії, як правильно сказати. Щось нового ви там звідти почерпнули, дізналися? Про що мова йшла?
Сьогодні було засідання комісії по надзвичайним ситуаціям під головуванням, відповідно, Ткаченка Юрія Олеговича.
Питання розглядалося одне, воно сьогодні у нас найважливіше – це графіки аварійних відключень. І зрозуміло, що в даній ситуації вони визивають масу, я б сказав, надто багато на сьогоднішній день, не те, що неудобств, а масу, відповідно, нарікань і незрозумілості, що стосується цих робіт. На комісії чітко розглянуто питання шляхів, як нам ці подолати відповідно речі і утримати енергетику Черкащини на належному рівні. По результатам комісії підготовлено відповідно протокол рішення, дане доручення відповідно головою облдержадміністрації, що стосується керівництва компанії і керівництвом райдержадміністрації. Бо я бачу тільки в співпраці із місцевими органами влади і компаній надійний результат нашої продуктивної роботи.
Ну добре, ви говорите, що обговорювалися шляхи подолання от проблемних питань. Наскільки це реально все-таки?
Ну, реально те, що ми, наприклад, графіки аварійних відключень, вперше графіки аварійних відключень були примінені у нас 23.09.2014 року. Після того було дуже багато нарікань і незрозумілості, що стосується виконання робіт. Сумісно, відповідно, з облдержадміністрацією, райдержадміністрацією ми допрацювали графіки, і сьогодні графіки вже діють до опрацювання. Ввівши графіки аварійних відключень уже 1-2 грудня, ми бачимо, що тут шлях іще йде до опрацювання, але повинно бути повне розуміння кожним споживачем. Крім того, що він споживає електричну енергію, є ще зобов'язання, що стосується її експлуатації своїх, відповідно, мереж. Є споживачі третьої, другої, першої категорії, в залежності від категорійності йде відношення відповідно до того чи іншого споживача. Тобто є маса таких речей, про яких можна говорити, як кажучи, довго, але це розмова вже, що стосується конкретики кожного підприємства безперервного циклу і надійного їхнього електропостачання.
А ви не припускаєте, що може таке статися, що люди перестануть все-таки платити у зв'язку з подіями, наприклад, які сьогодні відбуваються в країні? Що очікує тоді конкретно на ваше підприємство?
Ну, відповідь я б сказав би таким чином. Тільки за 1 грудня 2014 року ми допоставили споживачам 630, 636 МВт потужності електричної енергії. Це збитки компанії. Я вже не говорю на ті речі, що, проводячи графік аварійних відключень, ми фактично поднормативно відключаємо відповідно своє електротехнічне обладнання. Найбільше від графіків аварійних відключень страдає компанія. Але виконуючи єдину політику об'єднаної енергетичної системи України, тим самим ми сьогодні забезпечуємо наявність в кожній оселі електричного струму. Якщо не буде відповідно платежів, якщо не буде виконавчої дисципліни, ми просто втратимо енергетику. І на цьому все. Я знову повторюсь, представте, що немає електричного струму, і далі вже не будемо за що відповідно нам з вами говорити.
Ситуація непроста, але вона керована і вона сьогодні діє в межах чинного законодавства. По кожному конкретному випадку необхідно відпрацьовувати і усувати ці відповідно речі, а не говорити, що все погано. Треба над цим працювати і працювати постійно. Ми двічі вже переглядали графіки, готові їх переглядати і далі, але до кожного споживача ми будемо підходити із точки зору який споживач, і яка на сьогоднішній день нього потужність, які йому видані технічні умови, як він експлуатує свої відповідно електричні мережі. І від цього буде співпраця і споживачів, і компаній.
Ну, все-таки наостанок, от такі відключення аварійні, вони відбуватимуться місяць, пару тижнів. На що людям розраховувати?
Пані Валерія, ви задаєте таке питання, на яке, мабуть, сьогодні в Україні ніхто не зможе відповісти. Таке саме запитання ми давали відповідно на селекторній міністерській нараді, як буде ВЕД.
Угу.
Ніхто не може предугадати, як складеться відповідно на сьогоднішній день робота об'єднаної енергетичної системи, чи яка буде погода, чи які будуть ті чи інші речі. Головне те, щоб ми були готові прийняти визов чи природи, чи відповідно інших визовів, які ми на сьогоднішній день маємо. Сьогодні ми маємо одну просту річ – недостатність на сьогоднішній час виробляємо потужності на наших відповідно генеруючих потужностях. Але це не є катастрофа. На сьогоднішній час введені графіки аварійних відключень, і через 2 години кожну оселю подається електричний струм. І більше того, я вам приведу дані про те, що 2 уже грудня 2014 року на 14 годин 30 хвилин із 126 МВт обмеження по потужності Черкаської області залишилось тільки 48,65 МВт. І вже такі міста, як Черкаси, Золотоноша, Умань, Сміла, Звенигородка, повністю поданий електричний струм. От. І маю надію, що ці речі будуть недовготривалі і ми війдемо в робочий спокійний ритм.
Добре, дякую вам. А можливо, є якісь поради от мешканцям багатоквартирних будинків в зв'язку з відключеннями такими? Не всі ж будуть розуміти, коли це відбуватиметься. Побутова техніка, наприклад.
Я просив би сьогодні всіх споживачів електричної енергії, перше, економія електричного струму, особливо в часи з 8 ранку до 10 ранку і з 17 годин до 20:00. Відключіть той електроприлад, який вам не потрібен. В пікові навантаження мінімум споживання електричної енергії. Це дасть можливість, відповідно, не тільки ПАТ «Черкасиобленерго», а й всій енергетичній системі бути і почувати себе набагато, відповідно, краще.
Угу.
По-друге, сьогодні є маса, відповідно, приладів, які на сьогоднішній день забезпечують безпеку і експлуатацію приладів в домі. У кожної електроустановки є свій господар. І сьогодні масу споживачів, які приміняють ці прилади в себе. Тобто для того, щоб забезпечити надійне електропостачання свого відповідно домоволодіння, кожен господар над цим повинен працювати.
Межа розмежування балансової належності між нами і споживачем – це на клемах лічильника. Все, що за клемами лічильниками, це вже фактично справа кожного господаря, які примінити прилади і як експлуатувати свої електроустановки.
Я зрозуміла, на цьому ставимо крапку <coughs> сьогодні. Я дякую вам, що ви були гостем нашої студії. Анатолій Гончаренко, технічний директор ПАТ «Черкасиобленерго», був у гостях програми «Комунальний сектор». До нових зустрічей рівно за тиждень.
Дякую.